Доброго дня. Отримали чергові посилочки. Це від Колі, який називається Каховський. Е, Ботиночки Коля вже забрав хлопець. За полотешки дякую. Це нам завжди потрібно. Отримали отакий класний гаджет. Це для того, щоб виглядати отак. Отак. Ну, хто бачив в підводних лодках, така штука, вона автоматична. Ну, то там вісімдесятого рівня перископ. Це простий польовий. Завтра його презентую командиру, він скаже, треба нам ще чи не треба. Бачите, ну, це доволі проста штука, але для контактного бою вона дуже буде корисною. Так, оце нам дуже потрібно, бо ви бачили кількість наших
Юху!
чотирихлапих друзів, їх багато. Правда, вони не дуже люблять корм, ну, полюблять. До речі, це корисно для них. Так. Це, мабуть, сіль. Боже! Ні, це не сіль. Коля, розберемося, що це таке. Hand wash. Мабуть, це, це, це пральний, пральний порошок.
Для ручного прання.
Вітамінки Д три дуже добре для кісток. Тюна, тунець. Е, ну і ще якісь засоби гігієни. Калюнчик, дякую. Все хлопцям роздамо завтра. Дякую.